Шановні мої глядачі, щиро вітаю вас на своєму каналі «Тато ФРАНЦИШЕК згадує». Ця ідея народилась, можна сказати, зовсім недавно. Після моєї зустрічі з старовинним товаришем, шкільним другом, з яким ми не бачилися останні 40 років. Після нашого взаємного спілкування виникла ідея, щоб я розказав про своє життя за ті роки. І він порекомендував назвати це як повернення із забуття або небуття. Одним словом, я народився в 1941 році під час <clears throat> німецької окупації Західної України в місті Болехові. Мій канал – це є спроба зацікавити вас з одного боку, з другого боку нагадати собі про ті далекі роки важкого нашого життя в радянський час. І може, якщо ви будете дивитися, може і ви щось згадаєте із свого життя, і в своїх дописах, може навіть і доповнити мене своїми спогадами. Це буде дуже цікаво. Нас, таких як я, в такому віці залишилось небагато, які ще можуть щось згадати і пам'ятати про ті далекі часи нашого дитинства. Тому в мене є велике бажання розповісти вам про це, зацікавити вас і надихнути вас на якісь свої спогади, якщо ви десь приблизно такого віку, як я, щоб молоді люди мали більшу уяву про те, як жилося нам тоді, малим дітям, тяжкі часи радянського буття. А ці спогади, на мою думку, потрібні, щоб такого більше не повторилося в нашій країні і з нашими молодими людьми і дітьми, з тими, які вже є, і з тими, які ще будуть. Хочеться в це вірити і надіятися, що, власне, так і буде, що це не повториться. Саме головне, прошу вас слідкувати за моїм каналом, дивитися його, цікавитися тим, що там буде відбуватися, підписуйтесь на нього і обов'язково давайте свої коментарі, які би вони не були для мене, допустимо, важкі, неприємні, але щоб вони були справедливі. Надіюсь на це. Дякую вам за розуміння.